Добрий день! Сьогодні говоримо про можливості працевлаштування для безробітних та тих, хто шукає роботу у Польщі. Говорити про це ми будемо з експерткою з міграційних питань та питань працевлаштування у Польщі Олександрою Пустовою. Лесю, привіт!
Привіт.
І одразу почну з першого питання. Скажи, будь ласка, чи всі громадяни України мають можливість легально працювати у Польщі та використовувати можливості ринку праці?
Е, так, громадяни України, які легально знаходяться в Польщі, і варто тут наголосити, що саме ті, хто знаходяться легально, мають доступ вільний до ринку праці в Польщі і можуть працевлаштовуватися без, без жодних додаткових документів чи дозволів на роботу. Натомість в такій ситуації працевлаштування громадянина України роботодавець має сім днів від дня працевлаштування особи на те, щоб таку особу зголосити до служби зайнятості. А роботодавець після зголошення має можливість працевлаштувати таку особу на період тривання спецзакону, який дає можливість громадянам України працювати. Натомість є теж, звичайно, категорії осіб, для яких такого зголошення робити не потрібно, і вони мають право працювати без жодних інших документів. Звичайно, це особи, які перебувають на постійних документах в Польщі, наприклад, на дозволі на постійне перебування чи дозволі довготермінового резидента Євросоюзу, або ж, наприклад, на дозволі на тимчасове проживання, наприклад, на підставі об'єднання з сім'єю чи студенти.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, яка підтримка доступна для громадян України, які шукають роботу у Польщі?
Перш за все, варто розуміти, що такої підтримки є досить багато. Це і вже згадувана служба зайнятості, тобто державна установа, яка міститься в кожному повітовому місті, де громадяни України, так само як і всі інші, мають можливість отримати різноманітні послуги і інформацію, але теж різноманітні програми, ініціативи громадських організацій чи е, приватних е, інституцій, які готові якимось чином безкоштовно надавати різноманітні послуги. Е, Тут можемо говорити, наприклад, громадські організації в різних містах Польщі мають кар'єрні консультації, мають кар'єрних радників, які надають інформацію щодо працевлаштування, але загалом дивляться на стежку кар'єри, на те, як, який має особа досвід, знання, освіту здобуті в Україні, як це все можна переформатувати на польський ринок праці, як працевлаштуватися, як правильно оформити своє резюме, як правильно е, пройти співбесіду і так далі. Тобто є спеціальні особи, експерти, які можуть вас до цього підготувати. Також є різноманітні курси, які можуть бути необхідні для працевлаштування. Курси, тренінги. Перш за все, ми тут говоримо, наприклад, про курси польської мови, оскільки знання польської мови є основним бар'єром під час пошуку роботи для громадян України в Польщі, як і для всіх інших іноземців. Такі курси надають більшість організацій, наприклад, Український дім своїй, серед своїх послуг має безкоштовні курси української, польської мови для громадян України. Доступні також різноманітні тренінги з того, також як шукати роботу, де шукати, яким чином, але теж різноманітні курси підвищення кваліфікації чи перекваліфікації доступні всім.
А які загалом можливості і пільги мають, наприклад, особи з інвалідністю? Чи є в них можливість тут працевлаштуватися?
Так, тут важливо розуміти, що доступність ринку праці для осіб з інвалідністю значно розширюється з часом, але теж це стосується громадян України. Громадянин України мусить підтвердити е, свою групу е, інвалідності, наприклад, здобуту в Україні, чи отримати польський ступінь інвалідності. Е, Тут також варто розрізняти, що є легкий ступінь інвалідності, є помірний і значний, і в залежності від цього особи мають різні можливості на польському ринку праці. Перш за все, варто розуміти, що є державні програми, наприклад, ПФРОН, організація Державний, Державний фонд реабілітації осіб з інвалідністю. Він надає різноманітні послуги е, і можливості на ринку праці. Наприклад, також державні різноманітні програми. Роботодавець для осіб з значним чи поміркованим ступенем інвалідності сплачує значно нижчий ЗУС, тобто відрахування до служби соціального страхування в Польщі. Також законодавчо передбачено те, що робоче місце мусить бути достосоване до особи з інвалідністю. Роботодавець мусить створювати можливості роботи віддаленої для такої особи. Також, згідно з закону, особи мають, наприклад, більше днів відпустки в календарному році чи більше днів можливості на звільнення від роботи, наприклад, з метою реабілітації. Варто тут звернути увагу ще на те, що є спеціальні місця, сайти, аплікації, де такі особи можуть шукати роботу, спеціально підлаштовану під, під ну, осіб, які мають підтверджений ступінь інвалідності.
А чи могла б ти порадити онлайн-ресурси, на яких шукати роботу, та взагалі підсумувати цю тему, де ж ми шукаємо роботу у Польщі?
Так, звичайно, тут варто розпочати, звичайно, з спеціальних сайтів, онлайн-ресурсів для пошуку роботи. Це такі досить популярні ресурси, як Pracuj kropka p l, O L X і так далі. На них ми можемо знайти роботу, наприклад, спеціально підлаштовану під громадян України, які не знають польської мови, чи будь-які можливості, пов'язані з працевлаштуванням в любій галузі. Також рекомендую користуватися, створити профіль і користуватися таким ресурсом, як LinkedIn, на якому і можна запрезентувати себе, тобто такий своєрідний онлайн, своєрідне онлайн-резюме, але також шукати вакансії, шукати спеціалістів, які шукають експертів, знавців в певній галузі. Відповідно, це хороший ресурс, щоб знайти роботу. Варто користуватися підтримкою і центрів зайнятості, і е, агенцій з працевлаштування в певному обсязі. Звичайно, тут звертаючи увагу на те, чи немає негативних відгуків, немає скарг на, на цю фірму, яка, яка може мати якийсь негативний вплив на ваше працевлаштування. Варто ходити, наприклад, на ярмарки вакансій. Вони є достосовані, наприклад, до певної галузі, наприклад, пошук спеціалістів в галузі ай ті, або ж, наприклад, ярмарки вакансій спеціально підлаштовані під іноземців, де приходять компанії, корпорації, фірми, які хочуть працевлаштувати людей саме в саме іноземців, саме з знанням певних мов, певних кваліфікацій. Варто шукати теж в соцмережах, оскільки є роботодавці, які шукають таким чином працівників, але теж заглядати на сайти тих компаній, де ви би хотіли фактично працювати, де ви бачите свій, свої можливості для розвитку, для досвіду і так далі.
Зрозуміло. А уявімо ситуацію. Я приїжджаю до Варшави, припустимо, і не знаю, де мені шукати роботу. Як мені бути, куди мені піти, що в такому випадку, чим ми можемо допомогти?
В такій ситуації я, звичайно, що рекомендую звертатися, наприклад, до громадських організацій, таких як Український дім. Якщо йдеться саме про Український дім, то ми тут можемо запропонувати і консультації з кар'єрним радником, де е, кар'єрний радник опрацює ваш досвід з роботи з України, пояснить вам, як працює польський ринок праці і допоможе підлаштувати вашу кар'єру під польський ринок праці. Також у нас є консультації з працевлаштування, де наші експерти допоможуть вам зробити резюме, підготуватися до співбесіди чи допоможуть зареєструватися на різноманітних сайтах, де можна шукати роботу.
Також в нас є юридичні послуги, юридичні консультації для осіб, які стикнулися, наприклад, з порушенням прав працівників. З такій ситуації також до нас запрошуємо, але також для осіб, які, наприклад, вибирають іншу місцевість, не обов'язково Варшаву, ми пропонуємо різні послуги онлайн. Тобто і консультації з кар'єрним радником, і консультації з працевлаштування доступні є онлайн, на них можна зареєструватися і отримати таку консультацію. Запрошуємо.
Зрозуміло, дуже корисна інформація. Дякую тобі за цікаву розмову. Сподіваюся, що нашим глядачам буде це цікаво і корисно.
Дякую.